Правильно, треба ззаді, ззаді підважувати оцей блок кнопочок. Підважили і подивилися. О, тут є знизу чорна підошва. Оце я називаю підошвою, оця штучка. Вона є чорного кольору. Буває ще зеленого, буває синього. Якщо поставити не ту підошву, яка має бути на блоку кнопок, вона не буде працювати. Отут є фіксатор спереді. Будь ласка, фіксатор. Вставляємо і назад фіксуємо. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Кому потрібен такий блок кнопок, є в наявності. Є вживаний, є новий. Хто що хоче. Там різниця буде невелика, там десь приблизно п'ять доларів різниця. Між вживаним оригінальним і новим замінником. На Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер запчастинки є в наявності. Ось такий Fiat є на розбірочці. Запчастинки є в наявності, контакти в шапці профілю. Заходите, там є номера телефонів, є ссылки на сайти. Одним словом, знайти нас дуже легко.